Захід нам допоможе, і ми Заходу допоможемо. Як у скрутних економічних умовах вдається все ж таки одержати фінансування від Євросоюзу? Про це сьогодні віддзеркалення. В'ячеслав Гусєв, координатор проєкту Євросоюзу та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вітаю вас. І Ігор Гурін, перший заступник голови Золочівської районної державної адміністрації. Вітаю. Отже, проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Що він під собою підрозуміває? Ви можете розповісти, що це за проєкт і чому вам вдалося отримати гроші від Євросоюзу?
Ну, проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» – це сьогодні найбільший проект Європейського Союзу і програми розвитку ООН спільний, який реалізується в Україні. Він розпочався в дві тисячі сьомому році, а в Харків, на Харківщині тільки в серпні дві тисячі восьмого року. І в кожній області він розпочинається з того, що пропонується співпраця місцевим адміністраціям, тільки так, якщо вони згодні співпрацювати, погоджуються на всі умови, фінансові і так само. Інші, вони починають далі рухатися назустріч один одному. Далі відібрано вісім районів для участі в проєкті, і в них по п'ять сільських рад, які будуть приймати участь. Якщо конкретніше, то Європейський Союз надає фінансову допомогу нашій державі і нашій області, зокрема, по напрямкам охорона здоров'я, енергозбереження, водопостачання, навколишнє середовище і місцевий транспорт. Сьогодні Харківщина активно приймає участь і вже, вже півроку проєкт, проєкт іде в Харківській області, і люди вже поступово починають мобілізуватися до дій і, і, рух, і робити все можливе, щоб, щоб починати дії на поліпшення якості життя у себе.
Ігор Миколайовичу, ви саме в цьому проєкті також зацікавлені, ви в Золочівській районній адміністрації. Яким чином сприймаєте цей проєкт?
Ну, прежде всего, я скажу, что руководство района очень обрадовалось, когда узнали, что выиграли этот проект. Надежды, связанные с этим проектом, очень большие. Мы неоднократно участвовали в различных проектах, выигрывали, имеем уже опыт выигрыша, но этот проект отличается одним. В нем задействована громада, общественность. Если другие проекты проходили удачно или менее удачно, но без участия самой общественности, да, нужные вещи были сделаны, я их перечислять не буду, но этот проект я бы рассматривал даже не в, в сфере технической помощи, а в сфере, прежде всего, помощи общественности, непосредственно там, сельской громаде. В каком, в какой части? Это шанс не только что-то построить, а, я бы сказал, шанс на выздоровление самой громады, общественности, то есть поднять инициативы э, самих людей. Что без этого никак не получится, никакого плохого дела не получится, я вам скажу.
А що саме от змінює цей проєкт в якомусь конкретно взятому місці в області, ви можете сказати?
Ну, сама технологія виглядає так, що е, коли, коли було відібрано вісім районів і в них по п'ять сільських рад, сільським радам була запропонована співпраця, якщо вони погоджувалися, далі люди збиралися, е, і зараз це ще процес триває, звичайно, е, люди збираються на загальні збори села, і там починається процедура, процедура обговорення перше. Чи потрібна нам співпраця з Європейським Союзом і що вони нам пропонують, і, бо пропонуємо ми не тільки від себе, від програми розвитку ООН і ЄС, а й ще місцеві адміністрації у співфінансуванні надають гроші на ті потреби, на водогони, каналізацію, вуличне освітлення, медичні пункти, шкільні автобуси, те, що я сказав. Тобто вони мають обрати один пріоритет, ці люди, і потім вже починати юридично з нами співпрацювати, створити громадську організацію. Ви знаєте, що в Україні сьогодні кількість громадських організацій постійно зростає, а Євросоюз співпрацює тільки з юридичними особами, а не з фізичними. Все побудовано на юридичній довірі, має бути за міжнародними нормами. Це перше. По-друге, розвивається громадянське суспільство, тобто будуються громадські організації, люди їх свідомо створюють і починають, починають з нами працювати. Головне – це те, що найтяжче, найтяжче, що люди часто не можуть зібратися і самі ж для, для себе навколо своїх вулиць чи дворів вирішити якісь питання, вирішити проблеми свого села, чи то автобусу, чи то вуличного освітлення, яке часто відсутнє.
Ну, якщо ви людям кажете, що Євросоюз надає кошти, там певна частина коштів також іде з обласного бюджету, то що людям може не сподобатися?
А, інколи може не сподобатися, не те, що не сподобатись, а інколи вони навіть не здатні зібратися і обрати собі керівництво, керівництво своєї ж громадської організації, обрати, встановити розмір членських внесків, які там по десять, по двадцять, по тридцять гривень якості дофінансування е, ідуть на кожен мікропроект. Тому що у нас в проєкті п'ять відсотків надають бюджету всього мікропроекту, надають саме люди для свого села, для себе ж збирають. Тому що вони мають бути повноправними співвласниками, мають бути зацікавлені в тому, щоб щоб вони приймали в цьому участь. Вони цим.
Тобто їх непокоїть доля їхніх грошей, вони бояться, що вони зникнуть десь там і нічого не буде виконано, я правильно розумію?
Ви правильно розумієте, бо сьогодні, ви знаєте, по, можна кожного тижня бачити різні, чути різну інформацію про те, що десь щось закрилось, якийсь банк почав перестав існувати, інші фізичні особи з інших країн, наприклад, погано себе поводять і оббирають людей, будемо говорити прямо, і фактор, фактор недовіри все ж таки існує. Але тут варто привести приклад інших проєктів Євросоюзу, які вже працювали в Харківській області і сьогодні працюють, які вже довели, що фінансування надається, за нього купується обладнання і якість життя поліпшується.
Ігорю Миколайовичу, як у Золочеві мешканці сприйняли от таку можливість, все ж таки, що там у вас планували зробити за кошти цього проєкту і чи долучалися люди до нього? Вкладали свої гроші?
Ну, только что пан Вячеслав нарисовал картину довольно похожую, я не знаю, как в других районах, но очень похожую на наш район. Действительно, недоверие, степень недоверия людей очень большая, безусловно. Но, как записано в этом проекте, мне понравилось буквально одно предложение, которое точно отражает суть проекта. Проект може не відбутися тільки тоді, коли є бездіяльність самих людей. Зрозуміло. Ведь причина не в тому, этих,
Є діяльність.
якщо діяльність буде, проект буде існувати. Якщо немає діяльності людей, не буде існувати проект. Так вот, вопрос-то в пяти процентах всего-то. Действительно, это получается там двадцать-тридцать гривен на человека. Это не проблема. Даже учитывая сегодняшний кризис и невысокие зарплаты в сельской местности, это не проблема. Проблема действительно их объединить, людей. Людей объединить и э, э, в, возобновить доверие людей. Прежде всего, они сами поднимают проблему. Не навешивают им ни администрация, ни сельский совет, ни районная рада не навешивают эту проблему. Проблему они сами берут. Они сами определяют проблему, которая их волнует в, на территории ихнего села. Они сами ее поднимают.
Вони вибрали цю проблему вже?
Везде, конечно, выбрали. И однозначно, даже предварительные, когда проекты писались для участия в конкурсе, на некоторых селах были несколько другие проблемы высветлены, чем люди на общем собрании приняли к действию.
Що обрали у Золочівському районі?
Если в основном водопроводы. Водопроводы, три водопровода, один дом культуры и у каждого своя проблема, потому что нельзя сравнить все одинаково, и деньги довольно ограниченные, и мы не можем сказать, что за эти деньги мы починим все.
Це реконструкція чи повне там будівництво спочатку?
И выбирают самое основное. Где-то ветку водопровода, где-то задвижки поставить, где-то отремонтировать дом культуры, а где-то детский садик. Вот, вот такие проблемы взяли на себя жители Золочевского района.
Як вони між собою все ж таки вирішили, що гроші здадуть там ці двадцять гривень, щоб цей проєкт мав змогу працювати?
В Золочевском районе существует этот проект с недавнего времени, и до сбора денег еще не дошло. Сейчас на этапе самоорганизации, организа... организации, извините за тавтологию, общественной организации, создания общественной организации и э, документирование ее, жизнь самой организации. Речь о деньгах, если все удачно, пойдет где-то к маю месяцу по нашим планам, когда они морально созреют и будут готовы работать по этому проекту.
Угу. Сумніви людей, в принципі, зрозумілі. Воно також у них, мабуть, виникає питання, навіщо Євросоюзу взагалі кошти надавати ці?
Дуже часто виникає таке запитання, і переважно у людей старше тридцяти років, а молодь, яка зовсім позитивно сприймає процеси європейської